Мобілізація по-новому. З вересня на військовозобов'язаних українців чекає багато змін. Вони торкнуться військового обліку студентів і правил щодо надання відстрочки. А ще апгрейднуть повістки. Який вигляд матимуть ці листи щастя і яких ще сюрпризів слід очікувати українцям вже цього місяця, розповім за мить. З вами новини ТСН.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вересень – період великих змін. З продовженням воєнного стану в Україні до 9 листопада 2024 року питання мобілізації залишається актуальним. І вже цього місяця набули чинності кілька важливих змін, зокрема щодо військового обліку студентів. З початком навчального року багато абітурієнтів змушені переїжджати до інших міст для вступу до вищих навчальних закладів. Начальник відділу військового обліку Харківського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Любомир Хомицький надав важливі роз'яснення щодо цього питання.
У випадку переїзду до іншого міста для навчання звертатися до місцевого територіального центру комплектування ТЦК не є обов'язковим. Військовий облік необхідно підтримувати лише за місцем офіційної реєстрації. Однак, якщо особа змінює місце проживання і набуває статусу внутрішньо переміщеної особи, тоді потрібно звернутися до районного ТЦК для постановки на військовий облік за новим місцем проживання.
Хомицький також зазначив, що питання працевлаштування та навчання регулюються безпосередньо керівниками відповідних закладів і не потребують окремого звернення до ТЦК. В Україні кожен 16-річний юнак зобов'язаний стати на військовий облік у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Закон передбачає, що за невиконання цього обов'язку батьки або опікуни можуть бути оштрафовані. А варто зазначити, що відсутність на обліку в 16 років не перешкоджає виїзду за кордон. Проте ситуація змінюється після досягнення повноліття.
Для постановки на облік необхідно звернутися до ТЦК та СП і пройти медичний огляд згідно з постановою Кабміну від 16 серпня 2024 року. Частину громадян ставитимуть на облік автоматично при оформленні паспорта. Це стосується чоловіків віком від 16 до 25 років, які отримуватимуть паспорт. Їх автоматично внесуть до реєстру «Оберіг» без проходження військово-лікарської комісії ВЛК, навіть якщо вони проживають за кордоном і оформлюють паспорт в українських представництвах.
У серпні 2024 року Верховна Рада затвердила новий законопроєкт, що оновлює правила відстрочки від мобілізації. Тепер чоловіки, чиї неповнорідні брати чи сестри загинули або зникли безвісти під час війни, мають право на відстрочку. Цей законопроєкт отримав підтримку 310 депутатів. Раніше відстрочка надавалася лише у випадку загибелі або зникнення повнорідних родичів, тоді як неповнорідні брати чи сестри не враховувалися. Нові правила усувають цю несправедливість. Однак деякі категорії громадян все ж втратили право на відстрочку.
Студенти та аспіранти заочної та вечірньої форми навчання, особи, які отримують другу або третю вищу освіту, батьки з боргами по аліментах, особи, які доглядають за чоловіком чи дружиною з інвалідністю третьої групи, батьки-одинаки, якщо мати не позбавлена батьківських прав і не є померлою або зниклою безвісти. Декілька категорій чоловіків, які доглядають за особами з інвалідністю першої та другої групи. Працівники Міністерства оборони, особи, визначені обмежено придатними після скасування цієї категорії.
Чоловіки, які отримали свідоцтво про інвалідність після 24 лютого 2022 року і мають повторно пройти медичний огляд.
Зазначені категорії можуть бути мобілізовані вже у вересні 2024 року. Тим часом Міністерство соціальної політики України впровадило нову постанову, згідно з якою особи, які доглядають за хворими родичами або особами з інвалідністю, не повинні більше надавати документи, що підтверджують відсутність інших працездатних членів сім'ї. Тепер такі дані перевірятимуть за допомогою державних реєстрів. Утім, і це ще не все.
Також скасовано необхідність підтвердження факту догляду для військовозобов'язаних, які мають батьків з інвалідністю першої або другої групи. Тепер для отримання акта про постійний догляд достатньо подати заяву до органів місцевого самоврядування. Рішення буде ухвалено протягом 10 календарних днів.
Згідно з новим законом про мобілізацію, який набув чинності в травні 2024 року, тепер можливе вручення повісток не тільки за місцем проживання або у громадських місцях, але й рекомендованим листом з описом вмісту. Повістка вважатиметься отриманою, навіть якщо військовозобов'язаний не забрав її. А вже 16 серпня цього року Кабінет міністрів України затвердив нові правила для призову на військову службу під час мобілізації.
Відтепер повістки можуть бути роздруковані на спеціальному бланку або сформовані через єдиний державний реєстр призовників. Незалежно від способу оформлення, всі повістки матимуть однакову юридичну силу. Керівник ТЦК має підтвердити їх особистим підписом та гербовою печаткою.
Нові повістки, сформовані через реєстр, матимуть кваліфікований електронний підпис та QR-код для перевірки дійсності. Якщо резервіст або військовозобов'язаний оновив свої дані після закінчення 60 днів для уточнення, повістка може бути надіслана на нову адресу. Уряд України затвердив експериментальний проєкт. Він передбачає автоматичну верифікацію та перевірку даних призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Завдяки новій інтеграції між єдиним демографічним реєстром, системою Державної міграційної служби та платформою «Оберіг» дані оброблятимуться через систему Трембіта.
Внаслідок цих змін реєстр військовозобов'язаних тепер включатиме розширений перелік відомостей про чоловіків віком від 16 до 25 років та до 60 років, включаючи цифрове зображення обличчя, паспортні дані, інформацію про громадянство, дані про виїзд за кордон та інші важливі відомості.
Згідно з чинним законодавством, віковий поріг для мобілізації знижено з 27 до 25 років, проте є винятком, при яких молодші чоловіки можуть бути мобілізовані.
Якщо чоловік пройшов строкову службу в мирний час, якщо чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад або військову кафедру, отримавши відповідну спеціальність.
Раніше в ефірі телемарафону «Єдині новини» підполковник ЗСУ Володимир Фітьо пояснював, чи можуть потрапити до війська 18-річні юнаки.
Категорія осіб від 18 до 27 років підпадає під категорію призовників, а це військова строкова служба. Зараз на неї призов не здійснюється, тому такі громадяни можуть отримати повістку, прийти в ТЦК та СП, показати там, що вони навчаються, чи будь-що інакше, і на тому все.
Водночас Фітьо пояснив, якщо такий громадянин, зокрема 18-річний юнак, виявляє бажання проходити військову службу, він може це зробити добровільно. Від квітня 2024 року немає статусу обмежено придатний. Люди, які його мали, залишаються військовозобов'язаними, навіть якщо їм менш ніж 25 років. Тобто у таких людей дійсно можуть перевірити військово-облікові документи та, якщо немає актуальних, відправити на повторне проходження військово-лікарської комісії.
Згідно з новим законодавством, після неї чоловік може отримати нові статуси придатності.
Придатний до служби. Придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК та СП, військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення охорони. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Тимчасово непридатний, вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців.
Нагадаю, що всі чоловіки, які мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти ВЛК. Це необхідно зробити до 4 лютого 2025 року. Примітно, що направлення на проходження комісії мають надавати представники ТЦК. Про це зазначила адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась.
З червня 2024 року про те, що всі, в кого був статус обмеженої придатності до набуття чинності закону, якраз в червні 2024-го, зобов'язані пройти повторний медичний огляд до лютого 2025 року. Але наголошую на тому, що людина не повинна сама прийти до ТЦК і сказати: в мене є такий обов'язок, я хочу його виконати. На цю військово-лікарську комісію таку людину повинні запросити повісткою. Тобто, фактично, якщо її не запросили, то вини, відповідно, такої особи немає в тому, що вона таку комісію не пройшла.
Тим часом голова підкомітету з питань нацбезпеки та оборони Верховної Ради Федір Веніславський зазначив, що немає жодних обмежень щодо мобілізації пенсіонерів правоохоронних органів. Вони переводяться зі спеціального обліку на загальний військовий облік.
Якщо пенсіонер поліцейський визнаний придатним до військової служби за станом здоров'я, він підлягає мобілізації на загальних підставах.
Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін також підтвердив, що державні службовці, які є військовозобов'язаними і не мають бронювання, підлягають мобілізації на загальних підставах. А як вам такі правила мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.